Вітаю кожного на своєму каналі Скарбничка натхнення. Сьогодні до вашої уваги швидкий майстер-клас із святковим пакуванням у вигляді цукерочки. Використовую звичайний папір формату А три. Мені він підійшов за розміром, до того ж він щільний, це великий плюс. З обох боків я декорую краї, малюночок можна зробити будь-який, або ж, якщо маєте декоративний скотч, просто приклеїте смужечку. В мене його нема, тож маю можливість показати альтернативу. Таке пакування добре підходить для нестандартних форм, які просто так не запакуєш в звичайний папір пакувальний. Також можна запакувати, наприклад, м'яку іграшку. Або ж створити таку коробочку і чимось її наповнити. На одну сторону я вже приклеїла двосторонній скотч і таким чином загинаю папір. Якщо подаруночок ваш менше за розміром, то цей нахльост регулюйте самі, він може бути і більший. І так, контрольна перевірка, чи точно підходить розмір. Так, все ідеально підійшло. Тепер продовжуємо. Роблю ще один згин і дивлюся відстань, на якій у мене повинні бути зав'язочки на цукерці. Звичайно, що я із запасом роблю цей згин, тобто місця буде більше. Як бачите, я ось трошки нижче його згинаю, не там, де безпосередньо закінчується пляшечка. І тепер, якщо маєте потужні ножиці, ось таким чином зрізаєте куточки. Якщо ж під рукою тільки звичайні, які не візьмуть такий товстий шар, то ось так розкриваємо, робимо надріз до згину і потім згинаємо і дорізаємо. Ось така цукерочка вийшла, вже виглядає гарно. Ну, можна сказати, на цьому етапі вже все практично готове. Залишилося вкласти подарунок і перев'язати стрічками на рівні зроблених розрізів. Якщо використовуєте стрічки, в яких обтріпується край, тоді його надрізаєте і обпалюєте за допомогою запальнички. Все, зав'язали і оригінальне пакування на подаруночок готове. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Тож сподіваюсь, що вам сподобається. Я бажаю вам творчого натхнення, мирного неба та затишних свят в колі рідних людей.